От повинно бути вибачення.
Давайте тепер стаття 8 регламенту, пункт 3. Кількість категорій осіб, які не є депутатами, запрошуються на сесію, визначає голова Ради за пропозицією постійної комісії Ради. Оцей список, що ви дали, Сергій Михайлович, з однієї постійної комісії був погоджений?
Ні.
Ні. Ну, ви бачите.
Хто прийшов на засідання комісії, коли воно скільки деталі.
Анатолій Микитович, дозвольте.
Ні, це не деталі, це регламент, це закон для нас. Ви розумієте?
Анатолій Микитович, очевидно, що цей пункт треба поміняти. Тому що дивіться, депутати працюють на громадських засадах. Так? То значить, уявіть собі, всі ми люди зайняті, у кожного є своя робота. Так, крім того, що ми депутати. От я як голова комісії маю дуже багато там велику відповідальність. Мені треба одне засідання провести, друге. І уявіть собі, що я, крім того, що я приймаю громадян, я ще буду приймати заявки від громадських організацій. І скільки у нас комісій? І всі ці голови комісій, і як ми це потім зведемо все докупи. Ви розумієте? Це дуже складний процес.
Анатолій Петрович, не я це писав.
Я пропоную якось поміняти цей пункт регламенту.
Підготуйте, будь ласка, пропозиції.
Анатолій Петрович, ми працюємо в одній комісії. Скажу, що раніше наша комісія при всій зайнятості депутатів в 10 разів частіше збиралася, чим зараз. Якщо у вас не вистачає часу на комісію, може, вам не треба її очолювати. І скажу, як замголови цієї же комісії, коли я був і при тому форматі, і при цьому, ми завжди конструктивно працювали. Я не говорю зараз про конструктив, а я говорю про те, що кількість засідань зараз у нас в десятки разів зменшилася, чим це було до того.
Я одну секундочку, Юрій Михайлович, до того пункту регламенту, який сказав Анатолій Микитович, я пропоную ще кількість затвердити. Не будемо комісії збирати, щоб сказати, буде 50 чи 60. Давай, ми знаємо можливості нашого залу. Ми знаємо, які пожежні вимоги є. Давайте ми встановимо, що запрошених може бути 30, 40, 50. А хто там буде, ви визначаєте разом з комісією. Але не більше. Ну не може 334 прийти людей у зал, де ні сісти, ні стати, нічого. Ну,
І зайняли місце депутатів.
Давайте я як законник тут крутий, саме крутий. Зміни в регламент Вінницької обласної ради шостого скликання повинно внести хто? Сесія.
Ну то давайте на
Повинен, ініціатор повинен запропонувати це. Будь ласка, будемо виконувати закон, який буде прийнятий, які будуть зміни.
Я прошу уваги, будь ласка.
Це немає заперечень ніяких. І я приєднуюся все-таки до того, що проведення позачергової сесії не на часі. Ви знаєте, не на часі чого. Вже вроді тихенько воно все пішло На тиждень ми знову зборемо людей.
Ну, кто так заварил? Ну, что делать?
Анатолій Нікітович, скажіть,
І останнє, будь ласка.
Я не буду перебивати, останнє.
Я тобі розкажу індивідуально.
Оці всі питання, Сергій Михайлович, ми розглянули на попередній президії.
Ну подожди.
Ну послухайте.
Шановні депутати, я прошу вас працювати.
Я прошу уваги.
Леонід Володимирович, Леонід Володимирович, депутат
Оці всі питання ми розглянули на попередній президії. Президія погодилась. Є необхідність сьогодні виносити повторно?
Я думаю, що ми маємо.
Просто в цілому проголосувати за порядок денний, він дійсно обговорений на
Ми в цілому проголосували, але ми
Да, в цілому обговорено.
Ну, за мінусом того, що викинути.
Ну так його немає вже.
Проголосувати в цілому.
Шановні депутати, давайте почекайте.
Шановні колеги, дозвольте, депутат
Я головуючий, будь ласка. Гаврилов.
Гаврилов, у нас колега Удальцов питав, що про нас, про президію напише преса. Преса про президію нічого не напише, тому що президію ми ще не розпочали. У нас зараз з вами була година рефлексії, ми з вами поговорили, рефлекснули, і давайте перейдемо до роботи.
Так.
Давайте, тому що два голови пожали один на другому руку, ми кажемо, є треті особи, які не дають порозумітися, і зразу починаємо їх між собою знову штовхувати лбами, не сприяючи тому, щоб вони порозумілися.
Дискусію
Так
Так ми ж на
закінчимо.
само, я згоден, да, так само ми говоримо, не будемо вирішувати, хто кому перший подав руку.
сесії не можемо.
Давайте по справам подивимось і по своїм справам. Ну, давайте перейдемо до президії, визначимо, тобто, якщо визначаємо, що це 29, 28, мені здається, різниці нема. Чи ми відбувається в п'ятницю, давайте проголосуємо, чи відбудеться вона на наступному тижні, то тоді визначимо зразу з вами, зараз всі разом, і якщо голова погодиться, бо він призначає дату, визначимо її дату, визначимо порядок денний і послідовність, і будемо працювати. Єдине питання, яке в мене є, кажу, сесія не на часі. По бюджету сказали, що бюджет якби вже вирішен без нас, за виключенням кілька питань. З тих питань, які я бачив, колеги, які є, можуть бути, ну, наша відповідальність, було питання, ми говорили, що для Могилів-Подільської лікарні так, треба придбати генератор.
Вівторок на нормально. Це 2 дні тижня.
Тобто його вже придбали.
Ми вирішили це розпорядження голови.
Розпорядження було. Дуже я розумію, що поки ми будемо переносити, переносити, завтра не стане світла, хтось помре на операційному столі, відповідати будемо всі разом.
Ну, це затвердимо на сесію.
Я розумію, тому я питаю. Це основне питання.
Добре, дякую, Наталя Петрівна.
Дякую, Сергій Михайлович. Я не буду змагатися ні з ким в красномовності. Я хотіла сказати наступне, що у мене було враження, що сьогодні насправді буде день очищення і день примирення. Але після того, як ми почули взаємні звинувачення,